Анна Олександрівна, у нас питання по задачі. Дві дівчинки, Діна і Маша, відправилися до магазину. По дорозі вони знайшли 100 гривень. Діна взяла собі 30, а Маша 70. Скільки би грошей знайшла Маша, якби пішла одна? Що це за питання таке?
Добрий вечір, шановні батьки. Раптом що? Це задачка на логіку.
Ну якщо на логіку, то Маша криса. Вибачаюсь, якщо це чиясь донька.
Петру Івановичу, я вибачаюсь, але, по-перше, Маша — це ваша дочка, а по-друге, задача дуже легка. Просто уважно прочитайте умову.
Ну от я прочитав, і що? Моя відповідь така. Якби вона йшла одна, то нічого б не знайшла. Дивилась би в свій телефон всю дорогу.
Слухайте, я вас зараз слухаю і просто в шоці. Дві дівчинки пішли кудись вночі, взяли чужі гроші, а ви просто сидите тут і нічого не робите. Кого виховає така школа?
Це бабуся Діни. Вона ніяких грошей не знаходила. Чому ви так про неї погано говорите? І подругу її таку я не знаю. А якщо кросівок її знаходили, то поверніть.
Ну от то що? Я зараз на вулиці з донькою, грошей нема.
Шановні батьки, відповідь 100 гривень.
Офігеть, вони вже за відповіді гроші беруть. Ми більше в школу не підемо.
Боже, що ж це вже робиться?